У нашім славнім місті найкраща школа є, у ній моє дитинство і серце тут моє. Колегіум, колегіум, пройдуть роки неначе мить, і учнями кмітливими завжди ти будеш дорожить, талантами ти славишся усі свої роки. Колегіум залишиться у серці назавжди. Усі ми щиро вдячні учителям своїм, колегіум назавжди для нас як рідний дім. Колегіум, колегіум, пройдуть роки неначе мить, і учнями кмітливими завжди ти будеш дорожить, талантами ти славишся усі свої роки. Колегіум залишиться у серці назавжди. Колегіум чекає дітей своїх завжди, і радісно всім учням приходити сюди. Колегіум, колегіум, пройдуть роки неначе мить, і учнями кмітливими завжди ти будеш дорожить, талантами ти славишся усі свої роки. Колегіум залишиться у серці назавжди. Колегіум залишиться у серці назавжди.
Навчально-виховний комплекс Н В К Кіровоградський колегіум знаходиться у самому серці міста Кіровограда, перлині степового краю. <clears throat> Історія колегіуму налічує вже сто шість років. Зараз ми знаходимося на вулиці Арсенія Тарковського, яка названа в честь Арсенія Тарковського, який навчався в нашій школі. Він навчався з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. На одному з наших корпусів є меморіальна дошка в честь Арсенія Тарковського. Також в наш, нашій школі навчався герой Радянського Союзу Григорій Гончар. Історія школи поділяє її на декілька етапів. У тисяча дев'ятсот сьомому році її відкрив відомий педагог Мілентій Карпович Крижановський. З тисяча дев'ятсот сьомого року по тисяча дев'ятсот двадцятий рік це була, це була чоловіча гімназія на чолі з Мілентієм Карповичем Крижанівським. З тисяча дев'ятсот шістдесят третього року це була, це була школа з вивчення іноземних мов. А вже в дві тисячі третьому році це був навчально-виховний комплекс Н В К Кіровоградський колегіум.
Учні Н В К Кіровоградський колегіум з першого по одинадцятий клас беруть участь у шкільних конкурсах на різну тематику. Це і брейн-ринг «Що де коли», це інтелектуальні ігри, різноманітні конкурси агітбригад, екологія, рятівники за здоровий спосіб життя, шкільний ка ве ен, різноманітні конкурси малюнків, плакатів, відеороликів. В нашій школі активно працює Євроклуб Пікаділлі, котрий неодноразово брав участь у міських та шкільних конкурсах. Усі соціально активні діти можуть проявити себе, працюючи в шкільному парламенті, на чолі з президентом та міністрами. Вони виконують клопітку, але дуже цікаву роботу, роблять життя учнів різноманітним. Учні колегіуму – це багаторазові переможці міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Учнівський комплекс Н В К живе на засадах шкільної конституції, проєкт якої був розроблений учнями нашої школи. Ми маємо власний герб, гімн, прапор та сайт.
Наш навчальний заклад дуже добре зберігає свою, свою історію. В нашій школі створено музей сто сімдесятої танкової бригади. Під час експедицій та пошукових робіт наші учні знайшли багато експонатів. Всього в музеї понад дві тисячі триста експонатів. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році сто сімдесята танкова бригада проявила справжній героїзм. Потім було відкрито алею слави та знайдено сто шістдесят могил цієї, цієї бригади. У дві тисячі десятому році наш музей бойової слави став, став найкращим музеєм України.
Меморіальний музей поета Арсенія Тарковського створений до дев'яносторіччя з дня народження поета у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році при Кіровоградському колегіумі. Арсеній Тарковський – наш випускник. Він навчався спочатку у чоловічій приватній гімназії Крижановського Мелентія Карповича, потім у трудовій семирічній школі номер одинадцять імені Льва Толстого, яку закінчив у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. У нас є ксерокопія документів, яка засвідчує це. У нашому музеї збережено багато матеріалів про життєвий та творчий шлях видатного поета. Це його книги, фото та газетні матеріали. Також в нашому музеї зберігаються подарунки сім'ї Тарковського, присвячені пам'яті поета. Це книги з дарчими надписами, газети, фото та фономатеріали. В нашому музеї проводиться багато заходів, шкільних і міських. Це вечори зустрічі з поетами-земляками, також це лекції, читацькі конкурси, Найкращого читця Арсенія Тарковського та вечора Ой, та засідання літературної вітальні. Також в нашому музеї проводиться багато екскурсій для наших учнів і для школярів міста та області, студентів, працівників різних установ та гостей міста.
Учні колегіуму мають можливість навчатися в класах з вивченням ряду предметів англійською мовою. Ця білінгвальна програма є принципово новою формою навчання, об'єднуючи традиційні шкільні класи та індивідуальну роботу учнів. Виховний ефект програми, оснований на традиційних цінностях, досягається завдяки індивідуальному підходу до кожного учня, що є запорукою підвищення рівня їх успішності. Високий рівень мотивації сприяє повному засвоєнню матеріалу, розвиває навички логічного мислення. Починаючи з молодших класів, учні розвивають вміння самостійно планувати свою роботу та виконувати цілі, що сприяє підготовці дітей до самостійного життя. Кожного року учні є переможцями шкільної, міської, обласної олімпіад та міжнародної олімпіади, що проходить в Москві. Ми зростаємо справжніми патріотами нашої держави, адже день починається з прослуховування гімну України і присягання вірності державному прапору. В класах панує атмосфера доброти і теплоти завдяки тому, що учні багато часу проводять в школі. Ми, ми відносимося один до одного як сім'я. Випускники нашого колегіуму отримують атестат про повну загальну середню освіту та документ про освіту міжнародного зразка.
Центр естетичного виховання Ен Ве Ка Кіровоградський колегіум був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. З цього часу ми маємо можливість в позаурочний час отримувати освітні послуги, які нам знадобляться у виборі майбутньої професії. У центрі працюють десять гуртків, такі як вокальний, театральний, хореографічний, декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва. Також в цьому році свою роботу почав гурток дівчаток-барабанщиць. Ми є учасниками всіх шкільних та міських свят. Також беремо участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах, таких як «Червона рута», «Червона калина», «Таланти багатодітної родини» та інші, де є постійними переможцями та лауреатами.
Гурток, на який я ходжу, називається «Прикладне мистецтво». Записалася я на нього в третьому класі. Про нього мені розповіла вчителька, яка показувала мені роботи випускників цього гуртка. Тут ми з нашою вчительницею ліпимо з солоного тіста, займаємося бідермеєром, писанкарством, робимо мотанки, шиємо м'яку іграшку та текстильні скульптури.
Я приймаю участь у різноманітних конкурсах, таких як «Обдаровані діти України», де я тричі стала переможницею. Займаюся благодійними фестивалями, виставками, проводжу майстер-класи. І на наступного тижня буде проводитися моя персональна виставка.
Навчально-виховний комплекс «Кіровоградський колегіум» має багато напрямків розвитку. Це і вивчання іноземних мов – англійської, німецької, польської, вивчання природничих, математичних та суспільних наук. Колегі, е, у колегіумі на академічному рівні дуже багато обдарованих дітей. Дуже багато обдарованих дітей. Вони залучені до науково-пошукової творчої роботи. Педагоги колегіуму виявляють здібних та обдарованих учнів. У, шко- у, шкла- у школі є два комп'ютерні класи, зона Wi-Fi. Неможливо перерахувати всі інтерактивні міжнародні конкурси, у яких приймають участь наші учні. Колегіум надає переможців міських, обласних, міжнародних олімпіад. У дві тисячі чотирнадцятому році були закуплені електронні книжки з хімії, фізики, математики, інформатики. Але, на жаль, для них не вистачає системного обладнання, мультимедійних дошок, проекторів, комп'ютерів, чого нашій школі, на жаль, не вистачає. Наші діти розумні і кмітливі. Ми хочемо, щоб уроки хімії, фізики, біології були не тільки корисними, але й яскравими. Ми хочемо створити єдиний інформаційний простір для учнів, вчителів, батьків, де кожен учень буде мати постійний та, постій, постійний та швидкий простір. Перемога в конкурсі «Відкрий для себе світ» допоможе досягти нашій школі вищих висот, відкрити нових можливостей для нашої школи.
Наша школа найкраща, і ми обов'язково переможемо в цьому конкурсі!